Понад тридцять тисяч гривень за один день зібрали для захисників учні та педагоги початкової школи номер один. Зробили це під час безпрограшної благодійної лотереї, яку організували з нагоди триріччя навчального закладу.
Кожен учень школи міг долучитися за благодійний донат і отримати безпрограшний квиточок. Ем, Були різноманітні призи від фірмових ручок, брелків, е, магнітів, блокнотів. Ну, тобто все те, що є ознакою життя нашої першої початкової.
Нині кошти передали благодійному фонду «Волонтери Поділля». Представник фонду Віталій Присяжнюк каже, ці кошти символічно спрямують на виготовлення трьох еф пі ві-дронів.
Ми зовсім трохи додамо з загального фонду волонтерів Поділля і обов'язково виготовимо символічно три еф пі ві-дрона. Після завершення канікул, цих новорічно-різдвяних свят, я думаю, що дрони вже будуть готові. Ми приїдемо в школу, покажемо дітям, що ми виготовили за їхні кошти, обов'язково підпишемо ці дрони на передову і відправимо захисникам.
Додає, це вже далеко не перша допомога від учнів та педагогів початкової школи номер один.
Перша початкова постійно передає різні посилки нашим захисникам. Це і смаколики, це дитячі малюнки, які потім стають в окопах наших військових повноцінними оберегами. Це і продукти харчування, це різні такі товари першої необхідності, там ті самі е, засоби гігієни та наших захисників. І це не може не надихати. Це надзвичайно важливо, оскільки військовослужбовець, бачить цей дитячий малюнок, цю, цей пакуночок від дітей, мотивується і охороняє ще завзятіше на всіх.
Нагадаємо, повноцінно заклад запрацював десятого січня дві тисячі двадцять другого року, трохи більше ніж за місяць до повномасштабного російського вторгнення. З того часу в навчальному закладі постійно допомагають захисникам, влаштовують благодійні акції зі збору коштів та речей першої необхідності, зокрема, такі як «Букет зів'яне», «Донат врятує», «Вчительська кава для зе ес у».
Минулий рік навчальний це було п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень загальних донатів. Це минулий навчальний рік. Вже у цьому семестрі більше чотирьохсот тисяч гривень це зібрані. Від нас куплено дві автівки на фронт, реби, дрони. Тобто це наш посильний вклад, те, що ми можемо зробити.
Часто ми донатимо, готуємо сухі страви, ярмаркуємо. Зе Ес У нам допомагає, захищає Україну.
Вони захищають нашу Україну, щоб ми жили в Україні, говорили українською мовою та мали свої права. Здоров'я, успіхів і мирного життя в Україні.
Директорка школи додає, пишається не лише волонтерською діяльністю учнів, а й їхніми навчальними здобутками та перемогами у різних конкурсах. Нині кращих з них відзначили грамотами та нагородами. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.